Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми святкуємо особливий день – День подяки Господу. І наші дітки також хочуть висловити свою вдячність Господу за те добро, яке Він дарує нам щодня. І вони підготували вірші та пісню, щоб прославити нашого Небесного Творця. Давайте послухаємо їх з радістю та відкритими серцями.
В полі дозріла жилиця густа, Бог благословив нас з самого Христа. Жатва – це свято подяки й хвали, Боже, за милість дякуємо ми.
Яблука злілі, груші пахучі, що Бог нас годує, бо любить мучі. Славимо Ісуса у пісні мольбі, дякуємо, Боже, за ласку тобі.
Жовтий гарбуз хліб не стоїть, що це від Бога дає золоті. Вдячність молитви, всегда молитву. Пісню. Боже, прийми нашу пісню святу. Мам.
Дякую, Боже, за хліб і тепло, за те, що зернятко в землі проросло. Ти наш пастир і добрий творець, славу несемо тобі від сердець.
Дякуємо, Боже, за маму і тату, за поле пшениці, за радості свято. Все, що ми маємо від Тебе, Христос. Славим Тебе ми в серцях урочисто.
Бог благословив садки і поля, Бог дав врожай і здорове життя. Ми Його славу несемо хвалу, славимо Ісуса за доброту.
Колос до колосу в полі схилився, дощиком літнім він щедро полився. Жатва настала, всі славу несуть, Богу подяки любов віддають.
Жатва в церкві чудове свято, дякуємо Богу за щастя багато. Хліб і, мед... Хліб і картопля, медок і плоди, все це нам щедро даруєш лиш ти.
У полі колосся, де не зависить, сонце над нивою ясно світить. Дякуємо Боже ми щиро, і хліб наш щоденний, і в нього беремо.
Кольорові овочі, фрукти смачні, все це дарує Господь кожен рік. Жатва нагадує, треба хвалить, Бога щоденно сердечно любить.
Один подав свято ржай, всі плоди радості спиляємо. Боже, ми вдячні, що стою. Слава небе за любов і сім'ю.
У свято врожаю, боку подяку складаю.
Дякуємо Богу за щедрий врожай, за добру погоду і рідний наш край. Навчи нас тобі довіряти і щоденно в молитві тебе прославляти.
Зараз дітки заспівають пісню.
Щира подяка Творцю за осінню барвисту красу, теплий дощ і ясний урожай наш Творець усім подарував.
Скільки багато плодів ми зібрали з наших садів, ти їх зростив, поливав, Боже, ти благословив наш край. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель, тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця. Славимо ім'я Твоє, величаємо, Боже, Тебе, все творіння хай славить ім'я дивного могутнього Царя. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель, тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця.
Господи, я благодарю Тебя за этот день, который Ты сотворил, что мы дожили до этого часа. Господи, пожалуйста, я прошу Тебя, благослови нас на этот урок, благослови учителей. Господи, пожалуйста, прошу Тебя, благослови, чтобы война закончилась, чтобы не было войны, пожалуйста. Пусть бабушка с дедушкой покаются во имя Иисуса Христа. Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Боже, я Тебя благодарю за то, что Ты нам дал э, сделать воду, Боже мой, за что теперь у нас есть вода, Боже мой. Я Тебя благодарю, Боже, за это, то, что Ты нам хорош, дал хороших работников, хороших братьев с добрым сердцем, Боже мой, которых Ты наполняешь силами, чтобы они могли делать э, нам воду, Боже мой. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Бог, я прихожу к Тебе, благослови мою бабушку, которая сейчас болит нога. Аминь.
Аминь.
Господи, благослови моего брата, Господи, чтобы он пришел к нам в церковь, Господи. Аминь.
Боже, спасибо, что Ты нас всех собрал здесь. Спасибо, что мы тут все вместе. Благослови нашу церковь. Пусть сюда будет приходить еще больше людей. Пусть мы не будем летать в мыслях. Пусть мы узнаем больше о Тебе. Вся сила у Тебя в руках. Во имя Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Аминь.
Господи, спасибо Тебе за этот день, Господь. Спасибо, что мы живем, Господь. Спасибо за нашу церковь, Господь. Пусть она наполняется еще больше и больше людьми. Аминь.